Для складання виробу нам потрібні молоток, рулетка, викрутка зі змінними бітами PH2, PZ2 та шестигранником на 4, канцелярський ніж, кутник, олівець. Розкривши пачку з фурнітурою, ми бачимо схему складання нашого виробу, на якій зображено покрокову інструкцію по його складанню, список комплектуючих та безпосередньо саму фурнітуру. Розпаковуємо пачки з деталями виробу. Для зручності монтажу завіс ми відокремлюємо їх корпусну частину від фасадної. Фіксуємо завісу до бокової деталі нашого виробу за допомогою саморізів. Для зручності на кожній деталі є етикетка, яка містить інформацію про назву деталі, її розмір та порядковий номер, для того, щоб при складанні ви змогли з легкістю знайти її на схемі. Фіксуємо завісу до фасаду саморізами. В ненаскрізні отвори діаметром 8 мм монтуються шканти з подальшим їх легким пристукуванням, щоб не пошкодити деталь. В ненаскрізні отвори діаметром 5 мм закручується болт мініфіксу із застосуванням викрутки з бітою PZ2. Коли всі деталі підготовлені, починаємо їх складання. Міцно фіксуємо кожну деталь. В наскрізні отвори діаметром 7 мм ми закручуємо конфірмати за допомогою ключа, який йде в комплекті, або викруткою з шестигранною бітою на 4. Послідовно монтуючи деталі виробу, надійно фіксуємо усі елементи. Команда Intelli дбає не лише про якість своїх виробів, а й про можливість їх легкого збирання в кімнатних умовах, використовуючи мінімальну кількість інструментів та не задіюючи професіоналів.
Усі наші вироби виготовляються на високоточному обладнанні з використанням сертифікованих матеріалів та фурнітури високої якості. Після встановлення фасадів на своє місце за необхідності відрегулюйте завіси за допомогою викрутки з хрестовою насадкою. Для більш естетичного вигляду нашого виробу усі незадіяні отвори ми закриваємо заглушками ззовні та зсередини.